Добрий день! Сьогодні хочу поговорити з вами про виявлення носійства стрептококу групи В у вагітних жінок. Стандартом є обстеження вагітних жінок у терміні тридцять п'ять тридцять сім тижнів на носійство стрептокока групи Б. Він же і є стрептокока галактія, гемолітичний стрептокок групи Б. Чому це робиться? По-перше, тому що це є скринінгом неонатального сепсису, бо доведено, що стрептокок групи Б є одною з основних причин септичних ускладнень у новонароджених, таких як сепсис, пневмонія або менінгіт, викликаний цим стрептококом групи Б. Стрептокок групи Б може у нормі жити в статевому тракті та в кишковому тракті у здорових людей. І це носійство ніяк не відображається на їх самопочутті і не потребує лікування в будь-якому випадку, навіть якщо цей стрептокок якимось чином знаходиться, визначається у здорових невагітних жінок. Усім вагітним жінкам роблять посів із піхви та прямої кишки в терміні тридцять п'ять тридцять сім тижнів на визначення цього стрептококу групи Б. Якщо тест показує позитивний результат, це означає, що виявлено стрептокок групи Б, то ця жінка вагітна потребує обов'язково профілактичного введення антибіотика. Скоріш за все, це повинен бути антибіотик пеніцилінового ряду під час пологів. Якщо є алергія на пеніциліновий ряд, то можуть вводити цефазолін, ну або інші цефалоспоріни. Також хочу зазначити, що є ще певна група жінок, які можуть бути не охвачені скринінгом на носійство цього стрептококу. Це жінки, у яких в анамнезі були народжені діти, які мали інфікування стрептококом групи Б після пологів, а також жінки, в яких у сечі під час вагітності було виявлено носійство стрептокока групи Б. Ці жінки автоматично є носіями стрептококу групи Б та потребують профілактики під час пологів. Будьте обізнані, завжди здорові та звертайтеся до нас за допомогою.